В цьому відео я вам покажу, як написати вірус, який створить 1 мільйон папок на вашому комп'ютері. Так, запускаємо блокнот і вписуємо таку команду. Цю команду ви зможете знайти під відео. Тут у дужках вказано число папок, скільки ми хочемо створити. Я попробую 100 тисяч, щоб комп'ютер не заглючив. І нажимаємо файл «Сохранить как», пишемо назву віруса із розширенням bat. Нажимаємо «Сохранить» і пробуємо запустити. Але я запущу його в папці, щоб на робочому столі не появилося 100 тисяч папок. Як ви бачите, під час створення папок у нас сильно грузиться процесор. І так, наш вірус вже створив 100 тисяч папок. Ось як ви бачите, 93 тисячі, ще не догрузило, і 100 тисяч. Ну і на цьому все.
Catch 'em all.